На початку заняття діти обирають малюнки, кому який до вподоби. Дев'ятирічна Поліна Сидоренко розповідає про свій.
Я обрала таку картину з дівчинкою та хлопчиком, які тримають землю у своїх руках. Я думаю, що вона дуже легка і милозвучна.
Засновниця табору Юлія Кучеренко каже, сьогодні діти будуть опановувати малярство на склі.
Ви накладаєте скло на зображення, яке ви обрали, і далі маркером, важливо, щоб воно не їздило по вашій картинці, щоб все було зафіксовано рівненько. І далі маркером будемо обводити цей контур.
Перед початком жінка дає дітям пораду. Для тих, хто малює правою рукою, починати малювати потрібно з верхнього лівого кутка і навпаки. Усе, аби не зіпсувати зображення. Говорить, дотримується порад 11-річний Вова Яворський.
Якщо я пройшов, то я буду ось тут малювати і так понизу. Тому я починаю з квіточки.
Одною із перших завершила малюнок Ірина Гупаленко.
Це не складно, це просто ставиш картинку і обводиш. Потім розмальовуємо фарбами і потім рамку вставляємо в стекло.
Кожного дня діти опановують щось нове, розповідає пані Юлія.
І ліплення є, і живопис, і рисунок. Сьогодні буде робота зі склом. На минулому тижні ми розмальовували баночки, це був такий декор для дому. Декоративно-прикладне мистецтво, коли начебто із підручних матеріалів діти створюють неймовірну красу. Вона дуже проста, але виглядає дуже презентабельно.
Позавчора ми робили з картону тварин. Отак брали, малювали їх, прикріпляли на картон цього і розмальовували.
Ми робили рамки, і ще ми розмальовували футболки. Мені все подобалось, що тут ми робили.
Юлія Кучеренко говорить, усі свої роботи діти забирають додому.
Бо це їхнє мистецтво, і в них найголовніше – це от показати батькам вдома, що я зробив. Для них це гордість. Навіть у нас є діти, які колекціонують свої роботи і потім створюють виставки, хтось з продажем, хтось просто на показ.
Каже, не так давно почала водити до табору свого шестирічного сина Кирила жителька Сміли Аня Лобенко. Говорить, від перебування тут він у захваті.
Після першого дня, коли я у нього запитала, чи йому подобається, як ви провели день, він сказав: так, мені дуже подобається, я буду тут до старості.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.